Якось я поїхав в Білу церкву. Біла церква, там є тюрма строгого режиму, тридцять п'ята. А, і в мене тема була умерти для гріха, а ну, жити для Хри-, для Христа. Знаєте, така тема у мене, ну, в цій тюрмі. І, і ми вертаємося якось вже з цієї тюрми. Я так, знаєте, під цим так собі перебираю в голові, треба було ще це сказати, ще це треба було сказати. От, і, а водій, брат, каже, мені треба до, до сестри, бо в неї день народження, я ще хочу хоч на день народження попасти. Давай я тебе тут випущу, а ти собі тут маршрутками доберешся собі. Ми ще ти на Позняках жили. А, ну добре. І я пам'ятаю, я вийшов, і вдруг до мене підходить одна жіночка, знаєте, так, і всі каже, слухайте, ви цікава людина, ви мені дуже подобаєтесь, ми можемо провести хорошо время, знаєш там. І я дивлюся і на неї, і, і, і я не, ну, в принципі, я якби не можу робити, що вона хоче, знаєте. І я, а я ще під впливом цієї проповіді в тюрмі, і я кажу, ти що, не бачиш, що я мертвий для гріха? Що, що не бачиш, що я мертвий? Вона а-а-а-а, і, і тікать. Я, я думаю, ну я їй розкажу, знаєте, ну що розказувати? Вона побігла, я повертаюся, дивлюся, а я коло кладбища стою. Ви можете уявити, що в неї було, да?